Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо займатися дуже незвичною справою. Будемо закривати яйця на зиму. Я такого раніше не робила. Якщо ви робили, напишіть в коментарях, чи добре зберігаються яйця і що з цього виходить. Ну що ж, давайте починати. Нам потрібні чисті сухі яйця і чиста простерилізована суха банка. Яйця обережно, ось так ложкою, одне за одним, складаємо в банку. Яйця повинні бути обов'язково свіжі і чисті. Миті яйця сюди не підходять. І ще яєць потрібно накладати стільки, щоб вони були повністю покриті водою. Ось так. Яйця наклали. Тепер беремо воду і 1 столову ложку гашеного вапна і добре розколочуємо, щоб все вапно розчинилося в воді. Ось так. Розколотили. У нас така біла водичка. Тепер заливаємо яйця. Ось так залили, робимо так, щоб яйце не виглядало з води. І закриваємо кришкою. Просто закручуємо, зберігаємо. Зимою покажу, що з цього вийшло.